Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Ігор Володимирович Бедзай, полковник Військово-Морських Сил Збройних Сил України, бойовий льотчик 1-го класу, начальник служби безпеки польотів, старший інспектор-льотчик, заступник командувача ВМС України з авіації, герой України, посмертно. Народився 20 липня 1972 року у місті Миколаїв у родині залізничника. У 1989 році закінчив 35-ту загальноосвітню школу міста Миколаєва. Одразу після закінчення школи Ігор вступив до Сизранського вищого військового авіаційного училища льотчиків, але медкомісія поставила крапку на мріях про винищувачі. Через особливості здоров'я Ігорю дозволили літати лише на гелікоптерах. Та він не здався і в 1993-му отримав диплом льотчика-інженера. Тоді ж, у часи розпаду СРСР, Ігор зробив вибір – служити Україні. Молодого льотчика направили до 555-го протичовнового змішаного авіаційного полку в Очакові. Тут, над Чорним морем, Ігор опановував гелікоптери, вчився відчувати машину. У 1996 році під час служби в Очакові Ігор одружився. Незабаром у подружжя народився син, а згодом донька. У 2004 році Ігоря Бедзая перевели до 10-ї морської авіаційної бригади в Новофедорівці, Крим. Він швидко проявив себе, ставши командиром вертолітного загону, потім ескадрильї. Його професіоналізм помітили. 19 лютого 2004 року Ігоря нагородили медаллю за військову службу Україні за внесок у зміцнення обороноздатності. У 2011 році Бедзай став заступником командира бригади зльотної підготовки. Його поважали за вміння брати відповідальність і навчати молодих пілотів. 1 липня 2011 року за бездоганну службу та забезпечення боєздатності ВМС його нагородили медаллю за бездоганну службу третього ступеня. Березень 2014 року став переломним. Після смерті командира бригади Ігор Бедзай очолив 10-ту морську авіаційну бригаду в Новофедорівці. Коли російські війська заблокували аеродром Саки, він не чекав наказів із Києва. Під його командуванням у режимі радіомовчання пілоти перекинули на материк чотири літаки та п'ять гелікоптерів. Сонце світило в Криму, а в Миколаєві нас зустрів дощ і туман. Але ми зробили це, пригадують товариші по службі. І це було можливо завдяки мужності та професіоналізму Ігоря Бедзая. Цей подвиг зберіг морську авіацію України. За мужність 21 серпня 2014 року Бедзая нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Того ж року він брав участь у навчаннях «Сі Бриз 2014», демонструючи майстерність на міжнародній арені. Після евакуації бригада базувалася в Миколаєві.
Ігор 5 років керував підрозділом, створюючи інфраструктуру з нуля. Він літав на Мі-8 та Мі-14, доставляючи вантажі та бійців у зону АТО ООС. У 2016 році за самовідданість Бедзая нагородили недержавним орденом «Народний Герой України». У 2018-му, 1 липня, він отримав відомчу відзнаку – автоматичний пістолет Стєчкіна, що стало ще одним визнанням його внеску. У 2019 році Ігоря призначили заступником командувача ВМС України з авіації. Він переїхав до Одеси, але не полишав польотів. У новій ролі він навчав молодих льотчиків і готував авіацію до викликів. Повномасштабне вторгнення РФ у 2022 році застало Бедзая в Одесі. Він координував роботу морської авіації, літав на бойові завдання. 21 лютого він був у Миколаєві на планових польотах, але в ніч на 22 терміново повернувся до Одеси. На Великдень він востаннє побачив родину. Юлія згадує: «Я спитала, коли він приїде знову, він відповів: «Не знаю, Юлечко, час важкий».
Ну, мене він чим покорив, у нього таке почуття гумору було і якась така житейська мудрість. Як на початок війни він вже служив в Одесі в командуванні військово-морських сил. Намагався не розповідати, казав: "Юля, що зі мною станеться, я писарем у штабі служу". Все він розумів загалом, та я розуміла, що професія така, льотчик. Він мені так сказав, завжди жартував, а то так серйозно каже: "Дякую, що ви приїхали". Я говорю: "Ти чого?" Говорить: "Ні, дякую, що ви приїхали". Він настільки був спеціаліст, він настільки любив літати, він був професіонал. Я ніколи не думала, що щось може статися. Він мені телефонував кожного дня, і тоді, 7 травня, теж в 7:15 мені зателефонував. Вони виконували пошуково-рятувальний виліт під час здійснення операції по звільненню острова Зміїний. Вони були не на бойовому вертольоті, на пошуково-рятувальному. Цей пілот цього літака ворожого, він не міг не бачити, що він збиває пошуково-рятувальний вертоліт, який не стріляє. В нього не стріляють. Мені приїхали мої сослуживиці, я була на дачі, тоді це субота була. Приїхали, я ще так нічого не зрозуміла, говорю: "Що це ви тут?" Вони так: "Юлія Вікторівна, Ігор Володимирович".
7 травня 2022 року під час пошуково-рятувальної операції біля гирла Дунаю Ігор замінив у екіпажі молодого пілота. Його Мі-14 атакував російський Су-30. Бедзай ухилявся від гарматних пострілів, але ракета Р-73 уразила гелікоптер. Мі-14, на борту якого був Ігор Бедзай та ще п'ять членів екіпажу, упав на території Одеської області. Дружина Юлія згадує, що страшну звістку про смерть чоловіка їй повідомили співслужбовці. У ту мить її життя ніби обірвалось. Була лише одна думка: як я скажу про це матері Ігоря? 11 травня 2022 року Ігоря Володимировича Бедзая поховали з військовими почестями на Мішковському кладовищі, сектор почесних поховань в місті Миколаєві. За особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно та відзнакою Президента України «Національна легенда України». 24 червня 2022 року 10-й бригаді присвоїли ім'я Ігоря Бедзая. У 2024 році вулиці в Одесі 25 березня та Миколаєві 26 липня назвали на його честь. Його речі зберігаються в Національному військово-історичному музеї України. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві!